Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. Президент США Джо Байден сьомого листопада звернувся до американського народу з першою публічною заявою після перемоги Дональда Трампа на виборах президента США. У промові він зосередився на єдності та закликав до об'єднання країни і зменшення напруги в суспільстві. За його промовою стежила моя колега Юлія Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе. Юлю, отже, з яким меседжем звернувся президент Байден до американців та чому ця заява важлива?
Вітаю, Олексію. Олексію, це важливо, тому що мирна передача влади – це ключовий елемент американської демократії. І у своїй промові цього ранку президент Байден запевнив усіх американців, що він і його команда зроблять все, що від них вимагається, і двадцятого січня безперешкодно передадуть владу наступній адміністрації, адміністрації Дональда Трампа. Він також використав цю нагоду, аби втішити тих американців, які засмучені результатами цих виборів. Він сказав, що безумовно стаються перешкоди, стаються невдачі, але опускати руки і здаватися не можна. Найголовніше, що пролунало у цій промові, він сказав про те, що Америка зробила свій вибір. Він може комусь подобатися, комусь ні, але це треба прийняти і рухатися далі. І, зокрема, він сказав, що він сподівається, що тепер, після того, як Трамп виграв вибори, коли демократи визнали свою поразку, всі, хто ставив під сумнів цілісність американської виборчої системи, мають припинити це робити.
I know for some people, it's a time for victory, to state the obvious. For others, it's a time of loss.
Я знаю, що для частини людей це, очевидно, час перемоги, для інших – час поразки.
The country chooses one or the other.
Кампанії – це змагання конкуруючих бачень.
We accept the choice.
Країна обирає одне чи інше. Ми приймаємо вибір, який зробила країна.
I've said many times, you can't love your country only when you win.
Я багато разів говорив, не можна любити свою країну тільки тоді, коли ти перемагаєш.
You can't love your neighbor only when you agree.
Не можна любити свого сусіда тільки тоді, коли він з тобою погоджується. Справа, яку, я сподіваюся, ми можемо зробити, незалежно від того, за кого ви проголосували, це поглянути одне на одного не як на противників, а як на співвітчизників американців, зменшити рівень напруги.
Something I hope we can do, whatever on who you voted for. See each other not as adversaries, but as fellow Americans. Bring down the temperature. I also hope we can lay to rest the question about the integrity of the American electoral system.
Також, я сподіваюся, ми можемо залишити у минулому питання цілісності американської виборчої системи.
It is honest, it is fair, and it is transparent.
Вона чесна, справедлива і прозора, їй можна довіряти, переміг ти чи програв.
It can be trusted. Win or lose.
Юлю, у адміністрації Джо Байдена залишається ще сімдесят чотири дні. Чи сказав президент, що він збирається робити у цей час?
Та, Олексію, президент Байден, по-перше, подякував своїй команді і сказав, що вони вже багато чого досягнули, і сказав, що певні із його ініціатив, ініціатив адміністрації Байдена будуть відчутні для американців далеко після того, як вони завершать свою каденцію через п'ять, через десять років, зокрема говорячи про інфраструктурні проекти. Але дійсно, Олексію, залишається сімдесят чотири дні його адміністрації, і президент Байден пообіцяв використати кожен день по максимуму. Він не сказав, яким саме чином, але, наприклад, сьогодні в Державному департаменту речник Мет Міллер сказав, що держсекретар Блінкен використає цей залишок часу для того, щоб зацементувати прогрес, а також досягнути певного прориву в важливих ініціативах. Зокрема, говорив про те, що зроблять усе можливе для того, щоб посилити позиції України для успіху. І цікаво, Олексію, що нам експерти говорять про те, що президент Байден має використати цей час, який залишився у нього, для того, щоб зробити все можливе, щоб Україна перемогла, щоб зробити цю перемогу і частину своєї політичної спадщини. Зокрема, кажуть про те, що президент Байден мусить скасувати всі обмеження на використання американської зброї, а також перестати блокувати запрошення України приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Чи зробить це президент Байден, будемо бачити.
Юлю, повернемося ще до вчорашнього виступу Камали Гарріс. Як ми пам'ятаємо, вона виступила на кампусі університету Говарда. До дня виборів вона сподівалася, що зможе відсвяткувати у своїй альма-матер перемогу, але знаємо, що довелось виголошувати перемогу із визнанням поразки. Що б ти виділила з її промови і послання до тих американців, які були розчаровані результатами цих виборів?
Та, Олексію, це, безумовно, не та промова, на яку сподівалася Камала Гарріс, яку хотіла виголосити а, в, на кампусі університету Говарда. І видно було з того, як вона її виголошувала, що це дуже емоційно важко для неї. Безумовно, зазнавати поразки ніколи не легко. Але в своїй промові Камала Гарріс ще раз наголосила на тому, що Дональд Трамп переможець цих виборів. Вона потелефонувала йому, визнала його перемогу і також сказала, що передасть мирним чином владу, буде працювати над цим, буде працювати разом із командою його для того, щоб забезпечити цей мирний перехід влади. Але також наголосила на тому, що хоч вона і визнає свою поразку, вона не припинить боротися за те, що вважає важливим для за цінності, на яких стоїть демократія американська. Давай послухаємо, власне, цей фрагмент.
The fight, the fight for freedom,
Боротьба за свободу, за можливості, за справедливість і гідність усіх людей.
for fairness, and the dignity of all people.
Боротьба за ідеали, які є ядром нашої нації, ідеали, які відображають Америку в її найкращому вигляді.
A fight for the ideals of our nation, the ideals that reflect America at our best.
Це боротьба, від якої я ніколи не відступлюся.
That is a fight I will never give up. And so to everyone who is watching,
Тому всім, хто зараз дивиться, не впадайте у відчай.
this is not a time to throw up our hands.
Зараз не час опускати руки. Настав час засукати рукави.
This is a time to roll up our This is a time to organize, to mobilize, and to stay engaged for
Це час для організації, мобілізації і продовження роботи заради свободи, справедливості і майбутнього, яке ми всі знаємо, що зможемо побудувати разом.
Олексій, багато людей, з якими ми спілкувалися, студенти університету Говарда, кажуть, що Камала Гарріс для них приклад, і тому частина її промови, а це було також меседж із спробою надихнути наступне покоління лідерів. Давай послухаємо.
The adage is, only when it is dark enough can you see the stars.
Лише у темряві можна побачити зорі. Я знаю, що багатьом людям здається, що ми входимо у темні часи. Я сподіваюся, що це не так. Але якщо це так, Америко, давайте наповнимо небо світлом блискучих-блискучих мільярдів зірок, світлом оптимізму, віри, правди і служіння.
Юлія, дякую тобі дуже. За виступами Джо Байдена та Камали Гарріс слідкувала моя колега Юлія Ярмоленко. До новин європейських. сьомого-восьмого листопада у Будапешті проходить саміт Європейської політичної спільноти, під час якого європейські лідери обговорюють результати виборів у США та підтримку України. Саміт об'єднує понад сорок лідерів з майже всіх європейських держав. На саміті виступив президент України Володимир Зеленський, подякувавши партнерам за підтримку України. За самітом стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Вітаю тебе, Богдане. Богдане, отже, тема наслідків виборів у США сьогодні лунала у Будапешті на саміті. Що головне ти почув від європейських політиків?
Я думаю, що упродовж фактично усього цього дня і навіть трохи раніше, коли стало зрозуміло, що прийде нова партія до влади у Сполучених Штатах Америки, про те, що Дональд Трамп перемагає і він буде наступним президентом США. Окрім, звичайно, заяв з привітаннями, ми чуємо також і бачимо у засобах масової інформації у Європі застереження щодо того, що це означатиме для Європейського Союзу, для, зокрема, для безпеки на європейському континенті. І разом з наголошуваннями на важливості трансатлантичних відносин, важливості партнерства Європи і е, Сполучених Штатів, ми також дуже багато е, чули, зокрема сьогодні на зустрічі у Будапешті, про те, що Європа не має іншого вибору, окрім як брати на тебе, на себе більшу відповідальність.
зокрема у справі, у справі безпеки. І, зокрема, виступ французького президента Еммануеля Макрона полягав з одного боку у наголошуванні на потребі, як він давно вже каже, стратегічної автономії, самостійності, так би мовити, Європи. Але також він підкреслював, що попри розбіжності між, між союзниками, між партнерами, є одне питання, щодо якого у них має бути і фактично є згода.
La paix, Volodymyr vient de le, le dire,
Мир, як щойно сказав Володимир Зеленський, означає допомагати Україні протистояти російській загарбницькій війні. За цим столом може бути різниця у поглядах, але я глибоко переконаний, що наші інтереси однакові. Наш інтерес полягає в тому, щоб Росія не виграла цю війну. Щоб не думали люди тут чи громадськість, якби Росія перемогла, то це означало б мати на наших кордонах імперську потугу і чути твердження, що експансіонізм – це прийнятно. Я не бачу, як будь-хто за цим столом може з легкістю погодитись, щоб так сталося.
en tranquillité autour de ça.
Богдана, згадували ми вже сьогодні, що на саміті виступав президент України Володимир Зеленський. Окрім подяки, він зазначив, що для захисту потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка в переговорах. Що ще ти почув?
Ну, власне, від українського президента пролунало те, що можна назвати застереженням. Зокрема, він згадав про те, що після попереднього саміту Європейської політичної спільноти, яка відбу... цей саміт відбувався у Великій Британії, неподалік від Лондона, за той час, що минув до теперішнього саміту у Будапешті, з'явилося чимало натяків на потребу чи то компромісів, чи то поступок щодо того, аби досягнути миру. І український президент сьогодні дуже чітко заявляв, що так миру, як Україна, як хоче Україна, напевне, не хоче, не хоче ніхто у світі, тому що українці хочуть, для, хочуть того, щоб ця страшна кривава війна припинилася якомога швидше. З іншого боку, зокрема, вже після, після зустрічі, після засідання на прес-конференції, він наголосив на тому, що швидке припинення війни навряд чи можливе. І, зокрема, він згадав про е, обіцянку е, майбутнього президента США Дональда Трампа дуже швидко зупинити е, війну, припинити війну. Е, Володимир Зеленський підкреслив, що, на жаль, це навряд чи можливо, і занадто швидкі чи, чи поспішні кроки можуть призвести до більших втрат. Що стосується самого виступу, то зверніть, будь ласка, на увагу на кілька цитат, на які звернули увагу ми.
Нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка в переговорах. Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з лідерів обіймається з ним уже двадцять років, і все стає тільки гірше. З часу липневого саміту Європейської політичної спільноти в Британії було багато розмов про необхідність піддатися Путіну, відступити, піти на якісь поступки. І насправді дехто з лідерів, навіть із Європи, рішуче виступав за те, щоб Україна пішла на поступки перед Путіним. Це неприйнятно для України та неприйнятно для всієї Європи.
Залишається у нас обмаль часу, але хочу вам поговорити ще про тему німецьку. Як ми знаємо, там розвалена урядова коаліція. Яка там ситуація і як це може вплинути на підтримку України?
Так, власне, канцлер Німеччини Олаф Шольц навіть не був присутній на саміті Європейської політичної спільноти на початку сьогоднішнього дня у Будапешті, хоча він е, приїде пізніше, чи, можливо, вже прибув для зустрічі у межах саміту Євросоюзу у вужчому колі. Ці зустрічі відбуваються сьогодні, робоча вечеря, а також будуть переговори завтра між керівниками країн Європейського Союзу. Але на пана Шольца, очевидно, будуть дивитися як на людину, яка, ймовірно, не буде мати уряду і не буде керувати Німеччиною, можливо, досить швидко, тому що через проблеми в урядовій коаліції, через те, що одна з партій у німецькій коаліції заявила, що виходить з неї, пан Шольц був змушений оголосити, що вже у січні буде голосування щодо довіри до його уряду. Якщо парламент не проголосує за довіру, то, можливо, вже у березні будуть дострокові вибори у Німеччині. А можливо, навіть швидше, тому що опозиція у Німеччині вимагає, щоб це зробили скоріше, стверджуючи, що місяців на те, щоб готуватися до виборів, а потім ще місяців, можливо, на формування нової коаліції Німеччина не має.
Так, Богдане.
Зокрема, тому що потрібно схвалювати, наприклад, швидкі рішення для продовження допомоги Україні.
Дякую, Богдане. Безумовно, продовжимо стежити за цією темою. На прямому зв'язку із Лондоном був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. сьомого листопада президент України Володимир Зеленський вперше розмовляв з обраним президентом США Дональдом Трампом після його перемоги на виборах. Результати виборів нового президента США стали відомі Україні шостого листопада. З цієї нагоди Американська торгова палата організувала в Києві урочисте прийняття. На нього запросили представників іноземного та українського бізнесу та американських громадян, які живуть та працюють в Україні. Яку політику щодо російсько-української війни вони очікують від нової адміністрації Білого дому, дізнавались Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Ми очікуємо, що президент Трамп нас здивує.
Енді Гундер, президент Американської торговельної палати, виголошує у Києві вітальну промову на прийнятті з нагоди завершення виборів президента США. Аби відзначити шістдесяті вибори в історії Америки, організатори зібрали представників іноземного та українського бізнесів.
Ми представляємо тут бізнес-спільноту, американські компанії, які продовжують працювати під час повномасштабної війни. вісімдесят п'ять відсотків членів нашої торговельної палати продовжують працювати. Це свідчить, що бізнес тут, Україна відкрита для бізнесу. Стійкість, яку українці демонструють вже майже тисячу днів війни, справді вражаюча.
Ребека Енн Коллер, директорка проєкту Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ді «Безпечні та доступні ліки», працює в Україні чотири роки. З початком повномасштабного вторгнення жінка працювала над українськими проєктами з-за кордону. Утім, рік тому повернулась до Києва. За виборами на батьківщині цього року спостерігала особливо уважно, каже вона.
One big ho- uh, fear is that uh, with this idea of quickly ending the war, uh, they will um, uh, they will recognize that uh, there's an important path forward that involves uh, working with the current uh, Ukrainian administration and trying to um, uh, give them the space to uh, and uh, autonomy to do what's necessary.
Найбільший страх викликає те, що цією ідеєю швидко закінчити війну вони поставлять під загрозу свободу та процвітання України. Я сподіваюся, що вони визнають, що є важливий шлях вперед, який передбачає співпрацю з нинішньою українською адміністрацією та надання їй простору і автономії робити те, що для них потрібно.
Британський журналіст та науковий співробітник американського аналітичного центру «Атлантична рада» Пітер Дікінсон живе в Україні вже понад двадцять шість років. Його дружина та діти також живуть у Києві. На думку публіциста, нова адміністрація у Білому домі буде ініціювати переговори про припинення російсько-української війни.
I'm so obviously very focused on what
Для мене очевидно важливо, що зробить адміністрація щодо України. Зрозуміло, що Трамп хотів би якось домовитися з Путіним, але якщо ви хочете укласти угоду з кимось на зразок Путіна, вам потрібно робити це з позиції сили. Тож я думаю, що першочерговим завданням президента Трампа буде зміцнення українських позицій та американської підтримки України.
Ukrainian position and the American support for Ukraine.
Позиція Дональда Трампа щодо України завжди була досить неоднозначною, але у республіканської партії є чимало прихильників в Україні, вважає американець Брайан Мефорт, керівник створеного в США проєкту Help Ukraine двадцять два та старший співробітник Атлантичної ради. Він живе і працює в Україні вже понад двадцять два роки.
I mean, there's a system of checks.
Існує система стримувань і противаг.
So as we're looking at who Donald Trump might bring into his team, we have to look at who he's had in the past.
Отже, коли ми розглядаємо, кого Дональд Трамп міг би залучити до своєї команди, ми повинні подивитися, з ким він працював у минулому.
And that would be people like Mike Pompeo, who very pro-Ukraine, uh, former Secretary of State, C I A director, uh, Robert O'Brien, classified as the National Security Director, uh, Kurt Volker, who uh, was a special envoy uh, to Ukraine.
І це були такі люди, як Майк Помпео, який дуже проукраїнський, колишній державний секретар, директор Це Ер У Роберт О'Брайен, радник з національної безпеки, Курт Волкер, який був спеціальним представником в Україні. І всі ці люди зберегли добрі стосунки із Дональдом Трампом.
And all those people have kept a good relationship with Donald Trump.
Представництво торговельної палати США в Києві об'єднує американський, міжнародний та український бізнес, який інвестував в економіку України понад п'ятдесят мільярдів доларів. Президент палати сподівається, що за нової адміністрації підтримка України продовжиться.
Ми чекаємо побачити президента Трампа та його команду в Києві одного дня дуже-дуже скоро. Я думаю, ми бачимо підтримку.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
Пенсильванія та Флорида на цих президентських виборах підтримали кандидатуру Дональда Трампа. Голос Америки мав нагоду поспілкуватись із українцями, які живуть у цих штатах, та почути від них про настрої у суспільстві, а також про те, наскільки важливим для них було питання України, підтримки України Сполученими Штатами.
Ми тут робимо певні українські, проукраїнські активності, публічні заходи, тож ми маємо певну підтримку від місцевої влади, коли ми організовуємо якісь публічні заходи. Приходять багато американців, ми відчуваємо величезну підтримку від американців. Ось, також на наші заходи приходять люди, які відверто не підтримують Україну і бажають це публічно висловити. І я вважаю, що це дуже-дуже важливо мати таких людей, бо, по-перше, вони зробили це зусилля, вони побачили цей захід, вони прийшли і вони висловлюють свою позицію. То для мене це було дуже-дуже важливо це бачити.
Звісно, Флорида – це республіканський штат, чого і казати. А ми насправді, коли організовуємо наші івенти на підтримку України, ми запрошуємо насправді представників, представників різних партій. А до нас поки що завітала тільки конгресвумен від демократів. Республіканці жодного разу до нас не завітали.
Тут багато республіканців, багато прихильників республіканського кандидата і республіканської партії, і їх політики. А, ну, скажімо так, моя задача як українки пояснювати, чому Америці важливо під, продовжувати підтримувати Україну в цій війні і подалі на, надавати допомогу, і чому це важливо не тільки Україні, але й Америці, і громадянам Америки.
Через те, що ти громадянин Америки і ти громадянин України, ти думаєш, що буде ліпше для двох. І ну, дуже багато питань на рахунок, знаєте, що буде ліпше для цієї країни, що буде ліпше для тої країни. Якось рішається з цього.
Тобто для вас, тобто ваш, на ваш вибір, за кого голосувати, вплинула позиція кандидатів щодо України?
Так, я думаю, це була одна з найбільших причин, чому я голосував за, знаєте, за одного кандидата.
Ну, я вважаю, що сьогоднішні вибори є для України самі-самі необхідні, і кожен українець повинен визначитися, бо від цього залежить наше майбутнє нашої країни і доля нашого народу. Тому що я громадянка Сполучених Штатів, я прожила тут уже багато років, і, звичайно, мене хвилює і доля Америки. Бо як Америка буде в пріоритеті, буде на вищому рівні, то я вважаю, що і Україна буде поряд з нею.
Україна і українці мають викликати захоплення та шану, переконаний Слава Леонтьєв, художник-кераміст, а також герой та співрежисер документального фільму «Порцелянова війна». Нещодавно картина була номінована на престижну американську премію Critics' Choice Documentary Awards. До цього фільм отримав гран-прі на кінофестивалі Sundance. Про те, чим картина зачепила американську аудиторію, Слава розповів Ірині Соломко.
Ваш фільм, попри те, що він тільки почав свій такий, своє життя таке фестивальне, та він вже отримав багато нагород, важливих нагород. І от останнє буквально та вас номінували та на нагороду, це американська премія Critics' Choice Documentary. Це дуже престижна, в принципі, нагорода. Що зацепило в вашому фільмі критиків? Чому вони так на нього реагують?
Нам дуже приємна ця номінація, і нам надзвичайно приємно, що фільм номіновано саме як політичний фільм, одна з номінацій політичний. В квітні ми вже розпочали знімати. І Аня сказала, що так чи інакше Україна в нашому фільмі не буде виглядати жалюгідною, українці не будуть виглядати жертвами. Україна і українці мають викликати захоплення і шану. І ми будемо завжди сконцентровані на красі. На красі, бо руйнування, воно, воно завжди однакове, все, всі руїни однакові, кожна війна виглядає так само. Особливо кожна геноцидна війна, війна як ця. Але ми будемо знімати, що може бути зруйновано, нашу неймовірну природу, нашу культуру, не лише об'єкти, але й авторів, і процес створення, і е, найголовніше – красу наших людей, які це все захищають.
Це документальний фільм. Зазвичай документальні фільми там дуже мало художності, так? Але ці ваші порцелянові фігурки, напевно, це такий елемент художності все ж таки.
Вони принесли чимало. Ми не не хотіли від початку лякати глядача. Ми, перш за все, були зорієнтовані саме на американського глядача, вибагливого і все ж таки дуже далекого від нашої ситуації. Ми уникали показувати щось жахливе і огидне, але ми мали, ну, війна не дуже добре виглядає, ми мали розповідати про це. І е, чудова ідея наших е, продюсерів і мого співрежисера Брендона використовувати анімацію для того, щоб е, розказувати про війну, про, про біженців, розказувати про вбивство і руйнування, не показуючи глядачу зайвого, не витискаючи з нього сльозу, Показом страждань, протокольним показом страждань, які все одно від сторонніх людей, ну, не вимагають нічого. Для цього фільму Аня створила навмисно, спеціально вона створила три, ми вирішили, що воно буде. У нас від початку виникла ця ідея використовувати метафору, що біженці – це як равлик без мушлі. От, абсолютно беззахисний. Ми на оцій сові, там невеличка асоціація з деякими нашими спеціальними підрозділами, воно було про війну, і там Аня малювала цих равликів, цих біженців, цих равликів, що покидають свої мушлі разом зі своїми там песиками умовними. І, що цікаво, в цей самий час Сергій Жадан написав свій вірш про біженців, як равликів без мушлі. Отак от сходяться думки і образи. Остання наша робота для фільму – це був цей Пегас, ну, тварина фантастична, бо майбутнє – це такий вимір більше, більше про наші надії, так, сподівання <laughs> про майбутнє. І вони були і проілюстровані.
Як ми вже зазначили, напевно, все ж таки головна аудиторія – це не українська аудиторія, тому що в Україні добре знають, що відбувається. Так, ваша головна аудиторія – це світ, і от ви зараз тут знаходитеся. Що ви чуєте, що люди вам розповідають, що вони вас питають під час цих зустрічей?
Ми маємо у своєму розпорядженні лише реакцію, надзвичайну реакцію аудиторії. Тобто глядач тут сприймає фільм просто краще, ніж я собі уявляв у своїх найсміліших очікуваннях. Люди плачуть, люди аплодують стоячи. Це почалося від Сандансу, і це, це продовжується. Люди питають, обов'язково питають, чим допомогти. Чим допомогти Україні, чим допомогти вам.
Все ж таки, якщо от говорити про, про його от, ну, от ціль, да? Тобто ціль в тому, щоб розказати, що відбувається, ціль в тому, щоб підсилити підтримку, ціль в тому, щоб боротися з російською пропагандою. От як ви це бачите, якщо так кристалізувати все ж таки, да, які для вас такі головні меседжі ви закладали в цей фільм?
Ми маємо, по-перше, ми мали створити певний культурний об'єкт, не, не новини. І, звісно, ну, як щось, що має культурне значення, це мало донести, донести що? Нам не треба нічого вигадувати, нам достатньо донести правду, але ми маємо її донести. Ми маємо персоналізувати, гуманізувати цю ситуацію і показати, показати тутешнім людям, що це важливо для них, що це не є проблемою якихось далеких-далеких людей в якихось далеких-далекій країні. Що це, що це питання людства, що ця проблема зачіпає кожного, і що кожен може опинитись в подібній ситуації, якщо, якщо допомога нам не буде належною, серед іншого і про це. На спілкуванні з аудиторією після перегляду я вже сконцентрований на тих питаннях, які виникають щодо того, що ми маємо з цим робити і що з цього всього може бути. І, на щастя, саме люди в аудиторії усвідомлюють, що відповідальність за ситуацію в Україні мають нести серед іншого громадяни Сполучених Штатів, які мають можливість допомагати. Вони сприймають це дуже природньо і дружньо, і я дуже пишаюся декількома ситуаціями, коли вставав поважний джентльмен і казав: я мушу зізнатися, я йшов сюди з абсолютно іншим баченням, ви радикально змінили мою думку, і зараз я розумію, що відбувається. Оце, мабуть, наша робота як у фільмі, так і навколо.
На цьому ж ми будемо прощатись. Мирної вам ночі та спокійного ранку. На все добре.